Так, дівчата, <laughs> привіт. Привіт всі глядачі. <laughs> Я сьогодні відпочивала. Я зранку, моя дитина, ну, з чоловіком поїхали до сина туди. І я за ними не поїхала, я просто спала і, ну, одним словом, і робила деяку роботу. Тут треба речі покласти в коробки. А потім спала, навіть нічого не прибирала. <laughs> І не зробила відео. Ото я зараз роблю. Так, хочу просто одним словом, мені приходили там деякі коментарі. Я там, ну, я удалила, деякі там були такі, що портили атмосферу, одним словом. І треба було їх прокоментувати і проговорити. Я удалила, ладно. Але тут прийшов класний коментар. От можна <laughs> класно його почитати. І, ну, от, трохи так порозсуждати про це. Так, я зразу кажу, знімати відео, говорити, це не все так просто, але я роблю. Я вже стільки всього зробила. Дівчата, маленький успіх, малюсінький успіх – це успіх. <laughs> От встав зранку, помив посуду – це успіх. Пішов десь в магазин – це успіх. Успіх – це не є, що тобі впало на голову мільйон доларів. Це <laughs> просто успіх, такий, який він і є. Він просто маленький, це вже успіх. Я так рахую. Не треба бути вдячним треба за все, що ти робиш, за все, що хтось робить, а не чекати якогось там, не знаю чого. Ну, одним словом, давайте <laughs> коментар. Ну, жіночка класна. Жіночка прекрасна, я дивилася її, про неї відео. Одним словом, дівчата, ми всі прекрасні. Всі. По-своєму прекрасні, але в кожної людини є трошки там чогось. У мене так само щось таке є, що, ну, може, не можна себе. Одним словом, просто коментар і що я думаю. Так, написано там було. Добрий день. Чесно сказати, неоднозначно відношусь до ваших відео. Можливо, ви є така, як у відео, романтична, спокійна, а можливо, розтягуєте час, щоб відео було довше. Так, що я можу сказати про цих фразах? Як я це сприймаю? Значить, Оце неоднозначно ставлюся до відео. Це означає, вона хотіла сказати, що мені не підходить ваш стиль, ваш формат. Вона просто її цей стиль, значить, мої відео повільні, я повторююся, забираю час. Угу. Значить, вона сприймає під сумнів мою щирість. Вона думає, що я маніпулятивна, що я не щира. І що я тяну це, забираю час. Ну, просто кажу, що в мене другий формат. Є формат швидкий, а мій формат – це повільний формат. Є різні люди. Одні швидко говорять і думають, а другі повільно. <laughs> От в мене для таких людей, що не сприймають швидкий темп. Є люди швидко сприймають. Добре, а в мене отаке от. Ну, не швидко, то що зроблю? В мене просто не лекції, в мене розмова. Я сама з собою говорю. Я розказую, як я почуваюся. Можливо, це для когось, ну, неправильно. І, ну, не так, як треба, не так, як по телеку чи там ще в когось. Повторяюся я. Ну, одним словом, в мене другий формат. У мене живий щоденник, який спокійний для людей, які хочуть просто спокою, не хочуть цього адреналіна, хочуть щось таке живе, а не якісь картинки класні. Вже вони там є. Можна заходити на інші канали і дивитись там оці от гарні ці картинки про там подорожі чи якийсь там бізнес, який є, весь класно зроблений, класні упаковки. Можна таке дивитися. В мене живе. І, ну, одним словом, що тут ще написано? Я вважаю, що головне у відео – це лаконічність. Тоді набагато цікавіше. І ще відкритість, справжність, впевненість, позитив. То самий простий шлях до успіху каналу. Так, то вона, значить, експерт, яка вже знає всі канали, які успішні і які ні.
І вона знає, що лаконічність і цікавість, буде цікаво, і буде по-справжньому, і буде позитивно. Ну, то я не знаю. Я не знаю. Я так за голову взялася. Я не є оператор. Я не роблю на телебаченні. В мене домашнє все, отаке, як є. Щоб бути оптимістом. Я просто деколи я оптимістка, деколи ні. Ну, якось хіба це може бути все одне й те саме? Ну, так, вона думає, вона ставить себе в позицію вищу, ніж я. Значить, мій канал не успішний. Вона знає, як в когось там щось успішне. Ну, то я не знаю. Я рахую, що в мене класний канал. Якщо я щось зняла, це для мене успіх. Я сюди вийшла і говорю, не хотіла. Не хотіла, але я все одно зроблю це, запишу. Це успіх. Це є успіх. І я кажу іншим людям так само робити з чого-небудь, а не чекати якогось цього ідеалу. Так. Ось у цьому відео ви класна, цікава історія, хоч цікава, хоча можна її доповнити. Ну, процвітання, гарного настрою, і тоді і нам, і вам веселіше. Ой-ой-ой. Так, ну, одним словом, вона компенсувала, так, компліментом компенсувала свою таку зверхність, можна сказати. Зверхність. Це не є хейт, це просто її бачення, просто непорозуміння. Я думаю, що ми різні. Я думаю, що вона мені нагадує мою сестру. Ми різні типи людей. Є люди, яким треба от такий стимул. Моїй сестрі так треба, щоб якщо вона щось бачить, таке от живе, недосконало, в неї трагедія. А якщо, і вона втікає від цього. А якщо вона бачить картинку класну, якусь цю, вона цим заохочується, ну, одним словом, лапшу можна їй вішати. Є такі люди, що не вміють боротися з труднощами. Можливо, їх це шокує. Я, одним словом, я не експерт, я цю жіночку не засуджую, я її не знаю. Я просто кажу вам, дівчата, що ми всі різні. Але в мене буде 100% своя аудиторія, і буде все нормально. Мені просто треба далі йти в такому руслі. Я є така, я є.
Так, зараз я ще вам що хочу сказати. Мої відео повільні. Так, повільні. Я повторяюся. Можливо, ще буду повторятися. Навіть зараз я повторяюся. Не буду я це переписувати, удосконалювати це, що я говорю. Так, я не є це перфекціоніст, інша людина переживала би, зразу перекрутила, щось там добавила. Ну, ще я з таким буду займатися. Ну, повторила 2-3 рази одне й те саме. Ну, ти що? Ну, вам легше слухати, коли це все динамічно і чітко бень-бень-бень. Ну, я просто кажу, що я так не вмію. Ще поки що. Може, в мене щось вийде пізніше таке. Поки що я такий студент. Так. Я справді думаю вголос. Те, що я говорю, от ви думаєте, і ви це виставляєте, те, що ви думаєте, на осуд. Ваші почуття, ваш настрій. Чи ви думаєте, як ви там виглядаєте ідеально чи не ідеально? Чи ви зручно говорите, чи ви зручно виглядаєте? Я отак більш-менш нормально виглядаю, більш-менш <laughs> нормально говорю, більш-менш нормальна тема, все. Для мене це, ну, працюю отак от. Голову я не морочу. Можливо, я щось неправильно сказала чи неправильно думаю. Ну, таке от. Я не роблю красивих картинок і казкових історій я не показую і не розказую. От цій жіночці і моїй сестрі, і ще багатьом таким жіночкам було б класно показувати історії кохання, де всі щасливі, щаслива сім'я, ніхто там не свариться, діти слухняні, чоловік ідеальний, в житті нема проблем, нема грязних робот. Ну, таких там, що там. Ну, є грязні, але там не до такої степені, як у мене завал. Так, отакі жіночки, вони б цю лапшу їли би і були б щасливі. Не знаю, ну отаке от. В мене нема такого поки що. Може, колись і буде. Чи це треба, чи не треба. В мене якось так виходить. Одним словом, дівчата, просто кажу вам.
Це все непросто, непросто. Я справді говорю, забагато наговорила про свої почуття і про свої там всякі складнощі. Забагато я поговорила, я це все винесла, і мене от такі от жіночки від мене шугаються. Так само, як і, ну, я вже знаю це, тому що в мене є живі, в мене є родичі, в мене є друзі, які так само шугаються, коли я щось таке говорю. Ну, я просто говорю. Я сама знайду вихід в цьому. Але я просто, що я буду мовчати чи що? Я ж не сильно вже там я жаліюсь, не сильно вже там <laughs> матюкаюся. Ну, можливо, так не треба, ну, у мене якось так виходить. Ну, то що я зроблю? Я думаю, мене багато жінок зрозуміє. І чоловіків, я думаю. Так, про складні речі я говорю. І якщо когось це шокує, то це означає, що ми просто різні. А якщо ми різні, <laughs> то це нормально. І, можливо, ми можемо прекрасно один одного доповнити чимось, якщо ми більш-менш, ну, нормально сприймемо один одному. Ну, одним словом, таке от. Так, і ще мені, я ще вам скажу, дівчата, що от давайте, і хлопці, не ставити лейби. Нас вже в школі ставили ці лейби. Повільна, депресивна, мрійниця, нещира. <laughs> Вже це чула я. І ще до сих пор чую від старших жінок. Ну це взагалі для мене. Нащо ці лейби? От нащо таке говорити? Кажете, промовчати. От за кожним таким словом там є жива людина. Жива людина з її темпераментом, з характером і з нервовою системою. Ми всі різні. Комусь близька швидкість, комусь спокій. І це все нормально. Не засуджуйте і не будете судимі. Приймайте людей такими, які вони є. З радістю приймайте їх. І не треба лейбити когось. Людина просто така, як вона є, і це нормально, це просто класно. Це класно, що хтось повільний, що хтось не хоче говорити, чи говорить якось там не по темі щось, ну виражає себе класно. А той швидкий, швидкий, <laughs> десь біжить, чи думає десь там. Ну, І так, і так класно. Ми повинні жити в гармонії і доповнити один одного. Не всі повинні однаково бути. Так нас створив Творець. Всі різні. А якби всі одинаково були би, то були би роботи. Ну, одним словом, таке. Так. Якщо нам щось не подобається, це не означає, що з людиною щось не те, щось не так. Ми не для конкуренції. Ми для того, щоб давати один одному радість і допомагати в справах, здійснювати мрії. І думати, хто я, як я відношуся до когось. Що я роблю комусь, отак от треба, а не таке от. У мене є конкурентики, у мене є конкурентки. О, такі дівчата. Так що далі будуть отакі відео, буду нити. Позитивно, позитивно. Так, буду. <laughs> Одне слово, як виходить, так виходить. Ото зараз сказала, вже в мене майже на 20 хвилин поговорила. У мене ще одна є тема, яку я, можливо, ще запишу. Я буду такі коментарі читати, тому що це цікаво читати. Так, їх треба просто почитати, подумати всім разом. Я дякую цій жіночці, що написала. Молодець, вона висловилася. От що в неї там всередині, тут все вилилося. Ну, отак от вилилось таким образом. Але мені просто треба далі йти в такому руслі, як я є, така я є, я буду себе там якось вдосконалювати чи застряну якось в якомусь такому стилі. Не знаю. А успіх він завжди є. Кожен день це успіх. І любе відео це є успіх. Так що все буде добре, дівчата і хлопці. Будемо щось робити. Так, дякую, що коментуєте. Мені отакі навіть коментарі, і всякі, навіть оці, що я удалила, видалила, все-таки вони піднімають канал. Так, можна спеціально робити такі відео, щоб на мене накидувалися, судили, щоб не подобалося. І ці відео будуть тягнути мій канал вверх. Так що і таким також можна способом щось робити.
Все нормально, все прекрасно. Бажаю вам всім успіху, маленького, великого. Бажаю вам всім працювати швидко, повільно і бачити отих людей, що біля вас. І, ну, не портити їм життя, а навпаки, чимось їх так, ну, наповнювати один одного, доповнювати, розуміти один одного. Ну таке, а поки що, напевно, зараз у нас 9 годин. А, я хочу зробити стрім. Все. Завтра вечором, по-вашому, в суботу, буду робити стрім за українським часом, це буде 11:30 вечора. Ну, я ще напишу в цьому. В повідомленні там, напевно, напишу. А так все добре. Ну, так якось. Я думаю, що є жіноча заздрість і чоловіча заздрість. І, ну, заздрість, я думаю, що це страх, що в мене не вийде. От в мене є заздрість. Я переживаю, що я не така, як хтось, що в мене щось не виходить, що я хочу бути кращою, конкуренція якась там є. Комусь там, от як жінки, якщо чоловік звертає увагу на жінку, ця жінка думає, що я не така, що, ну, якась заздрість така йде. І так само є, ну, жінки, вони такі складні істоти на цей рахунок, коли вони там, ну, бувають і старі так само жінки, що заздрять молодим на цій почві. Якоїсь там чоловічої уваги. Ну, не знаю, ну, одним словом, заздрість, вона проявляється в відразі, я так рахую. Може, я її бачу зараз я заздрість бачу у відразі. Наприклад, людина, ну що вона каже, фу, фу на щось. Щось не те, щось не таке. Скоріше всього, ну, може, це не заздрість, ну, це просто в цій людині є біль. От щось так треба бути, а це не так. Якийсь там є маразм. Одним словом, людина не сприймає світ таким, як він є, хоче бути чи боїться бути, хоче те, що хтось має. Отак от.
Оце воно. Там в Біблії про заздрість написано, там є ще одна заповідь, в заповіді будемо говорити. Не бажай того, що маєш там свого ближнього. Не бажай того, що є в твого ближнього, жінки, там, ще там що. Не бажай його хати, не його жінки. Оце воно і є. Треба просто не бажати того, що є в когось. В когось там так, а в мене взагалі-то іначе. В когось класний канал, добре, я за нього радію. Я не хочу, щоб в мене такий <laughs> був канал. У мене буде свій канал. По-іншому він буде йти і буде чи краще, чи гірше, не має <laughs> значення. Я буду радіти тим, що в мене є. Чи ця жінка швидка якась, чи в неї класні картинки. Хай будуть. Я не хочу такого, у мене буде протилежне. Мені буде і, значить, мені так треба, я зовсім інша. Отак, от тоді забираються всі ці лейби, забираються вся ця заздрість, це фукання, відраза. От як є у вас, це самий класний варіант. І він для вас класний. А в той людини, отой варіант, я радію за неї чи за нього. Класний там, у нього якась там сім'я чи щось. <laughs> Хай там собі. Ну, це таке, що все. В кожного є свої проблеми, немає людей без труднощів. І не буває життя просто так. Все класно. Скоріше всього, що воно буває різне. І треба, от ті люди, що проходять труднощі і не ламаються, не, ну, ще є щирі, і люди, які добрі по характеру, які там ще комусь щось допомагають, оце справді класно, сильні люди. А всі остальні там, це ще дитинство, діти. Це ще діти, студенти. Ой, ну таке от. Так що я не знаю, що наговорила. Ну пока поки що, пока.